Чекаємо, що буде в нас в цьому році, які зміни проходять в кожного особисто в житті, в житті держави, в житті людей, які оточують нас один з одним. Але ми не єдині в цьому світі, ми бачимо, що Господь, який нам сьогодні каже словами Священного Писання, спочатку його родослов'я згадується. Ми бачимо, що в цьому родослов'ї дуже багато родів згадується про Спасителя. І кінець кінцем там є такі слова, що пройшло декілька родів, потім згадується, що від переселення в Вавилон, до переселення в Вавилон, після переселення в Вавилон і далі. Чому такі зроблені відрізки, щоб показати, що відбувалось? Тому що, як тлумачить Іоанн Златоуст, народ не змінився. Що до переселення в Вавилон, що після переселення в Вавилон. Народ був один і те ж, один і самий. У нього одні ті ж самі гріхи, одні бажання бувають, які він здійснює, добрі або погані. Кінець кінцем ця така спроба людини грішити, але буває дуже важче спроба не грішити, творити добро. Вони йдуть через віки, через десятиліття, тисячоліття, і ми зараз живемо в такому наслідді. Тому бачимо, як воно відбувалось в житті. Але ми далі читаємо з вами, чуємо про Закхея, який жив вже часи Христа, вже народ дочекався свого Спасителя. І між тим цей Закхей був такою людиною, під якою було дуже багато людей, які збирали податі, налоги. І ця людина була, ну, її не дуже поважали в суспільстві, оскільки товариство це, воно мало виплачувати данину іноземній владі, а керували цим всім ті ж самі іудеї. Дуже було неприязно відношення до цих людей. Кінець кінцем цей Закхей, він невеличкий зростом, переходить до Спасителя і залазить на дерево. І Христос побачив, що ця людина вже змінилась внутрішньо. Не всі люди, займаючи якусь велику посаду, вони можуть вести себе наче як діти, бо в дитячому віці ми лазили по деревах, де тільки можливо було.
А вже зростаючи, людина, яка якусь позицію займає, і вже вона веде себе іншим чином. А ця людина, Закхей, яка поважну посаду мала, то вона робиться дитиною. І це дитинство прийняв Христос, Він пригласив, запросив цього Закхея до себе додому. І цим приходом освятив дім Закхеєвий. Але між тим сам Закхей змінився, і він потім каже, що те, що я половину віддам тим, хто жебракує, і вчетверо віддам, вчетверо відплачу тим, кого забрав. Да. Він поступив як з добрим серцем, віддавши половину, бажаючи віддати половину. І за законом юдейським, як людина, яка краде, вона має віддати вчетверо те, що забрав. Ми бачимо життя без Христа, що люди не змінилися, як би вони не жили. В літературі це також буває, зустрічається, ось, що люди залишаються ж тими, є ті самі бажання, але як ними Господь, як ними людина керує. І бачимо вже, як людина живе з Христом. Різні події на людей впливають, але ж це все є засобом для нашого відновлення, не для того, щоб нас якимось чином згубити, а для того, щоб відновити. Ми пам'ятаємо в Євангелії, коли Христос каже, що ви думаєте, що ті, на кого впала Силоамська башта, вони були більш грішні. Тобто ми міряємо своїми мірками, хто десь чогось більше має, хто навпаки закінчує своє життя, тільки почавши його, або десь на середині. Ось і таким чином ми своїми мірами думаємо, хто здобув якусь доброчинність або свою гріховність, забуваючи про свій шлях до Бога і йдучи чужими шляхами. Як то кажуть, буває людина, яка живе не своїм життям. Тобто когось направляли, направляли, людина не може проявити свою волю і живе за волею інших людей. А буває так, що і за волею диявола, коли начебто людина все робить для того, щоб жити так, як вона бажає, можливо, це і гарний шлях, але в душі вона йде за дияволом і кінець кінцем залишається в розпачі якомусь. Нам важливо триматися Бога, тому що це єдине, що нас може тримати на цій землі. Як ми бачимо, все може бути розрушено вщент і нема, буває, коли кудись повернутися, нема на чому поїхати, навіть нема як заснути в житті. Хоча ми читаємо у Кіпріана Карфагенського, святого 4-3 століття, він писав в своєму листі першому про багатіїв, що такі люди і в пуху не засинають. Тобто якісь люди, які все своє надбання зробили нечесним шляхом.
А тут інше, коли людина не засинає, тому що в неї спокій матеріальний, за своє життя, за те надбання, яке він мав придбав в своєму житті. Таким чином людина переживає, бо не знає, що станеться. Оця неочікуваність, вона більш за все лякає, бо не знаємо, як відреагувати на це. Хоча Христос іноді каже до людей, що не піклуйтесь про птахів небесних, бо Він їх годує, Бог їх годує. Ніяк тут не піклуватись. Ми знаємо, що маємо піклуватися за своє тіло, за ближніх, але ж Господь це все бачить, і Він дав і одну, і іншу заповідь. Тому маємо вже, наскільки можливо, жити по-християнськи і чути обидві заповіді ці, бо над цим всім Христос. Наскільки можливо, зберігаємо душевний мір завдяки тому, що звертаємося до Бога. Коли ми читаємо псалми, ми їх читаємо рівним тоном, але за цим стоїть дуже багато емоцій тих людей, які писали ці псалми. Давид, коли тікав від свого сина Авесалома, написав псалми. Тут людина народила своє дитя, яке потім його переслідувало. І що в серці робилося цієї людини? Ми зараз читаємо це, думаючи, може, за свої якісь проблеми, а тоді Давид тільки свою силу концентрував на те, щоб якось встати і бігти від свого сина, який його переслідував. І псалми недарма читають тоді, коли людина померла, бо всі відчуття, які людина переживала, в цих псалмах вони закарбовані, і людина ці почуття підносить до Бога. Добрі чи погані, радісні чи сумні. І таким чином, для чого підносить? Для того, що в неї ніякого більше немає якогось прихистку для того, щоб заспокоїтися. І тоді, минаючи всі наші раціональні розмисли, людина отримує те, що бажала. Вона йде до Бога, вже десь своє серце більш відкриває. Бувають такі події в житті, де розумієш, що нічого не допоможе, якась молитва. І тоді це спасає. Начебто, казалось би, ну що молитва? Вона протидіє якимось матеріальним там подіям інших людей чи ні. Вона нас налаштовує на якесь буття, де ми могли випрацювати, вибудувати свою систему цінностей. Зараз такий час, можливо, ніяким чином людина не могла вибудувати для себе якусь систему цінностей, ієрархію цих цінностей. Перш за все люди, а буває, що матеріальне, воно передує духовному. Люди бувають замість того, щоб єднатися, із якихось матеріальних речей розходяться, розлучуються, розбігаються, і потім вже ніяким чином вони не сходяться, і у кожного по-своєму життя розбитого серця. Ми просимо, щоб Господь в нашому новому році благословив наш рік так, щоб ми теж змінились. Перш за все, такі переломні моменти, наскільки можливо, кожен відмічає і думає, ось буде в мене краще. Це Господь нам дає таку надію, такі помисли, щоб ми надіялись на краще. У нас серце налаштовано на те, щоб йти до Бога, бо ми не кажемо, ой, щоб було мені гірше, ніхто ж таке не скаже. Кожен піклується про себе і надіється, і тому ця надія тримає. Любов один до одного, віра в Бога. Тому звертаємося до Бога, щоб цей наш рік благословив після Євхаристії, після причастя, помолимося, щоб нам Господь благословив прожити рік і зберегти своє життя, і фізичне, може, і духовне насамперед. Амінь.